Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Konami офіційно підтвердили, що паралельно з ремейком першого Silent Hill від Bloober Team вони працюють і над абсолютно новою частиною.
Що, серйозно?
Зуб даю.
Кейсі Блойс,
Я йому не довіряю. Хто він такий?
Керманич HBO, каже, що третій сезон The Last of Us стане останнім. Хоча раніше Крейг Мейзін, шоуранер цього проєкту, стверджував, що серіал триватиме ще мінімум два сезони.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
А тим часом для екранізації God of War від Амазону позатверджували ще пачку акторів. Джеф Гулка зіграє Сіндрі, а Денні Вудберн отримав роль Брока. Алістер Дункан відтворить свою роль балакучої голови на дупі Кратоса Міміра. Так саме він озвучував найрозумнішу довбешку і в грі.
They call me Mimir, smartest man alive. And I have the answer to your every question.
Why does the son of Odin hunt us?
Okay, there are a few gaps in my knowledge.
id Software виповнилось 35 років. На честь цього Г'юго Мартін та Марті Страттон записали коротеньке вітальне відео, де натякнули на якісь можливі цікаві анонси десь колись цього тижня.
We couldn't do it without you guys. We feel like we have the best fans in the world. It's really an honor to make this content for you all, and we've got much more in store, so stay tuned.
Розробники TEKKEN 8 анонсували нових персонажів, що доєднаються до ростеру гри в третьому сезоні. Куніміцу доєднається вже навесні. Влітку варто чекати великого та швидкого Боба, а от восени релізниться Кенгуру Roger Jr.
Ти мене підставив. Я типа бос.
Frogwares продовжують показувати клаптики The Sinking City 2 у своєму твіттері. Цього разу продемонстрували череп в коробці, призначення якого невідоме.
Це череп?
Мій друг. Якщо так можна сказати.
Sony взяли та запатентували геймпади без жодної кніпки, лише з датчиками та сенсорними панелями.
Це неможливо.
Усе можливо.
Не тільки епікам роздавати ігри безкоштовно. Просто зараз GOG роздає Alone in the Dark The Trilogy. Пропозиція обмежена та триває всього 2 дні.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Блюбери офіційно спростували фанатські теорії, що вони розробляють Rule of Rose. Кажуть, непогана здогадка, але не вгадали.
Це брехня срана.
Це бажане за дійсне.
Ха!
Інтернетами шириться теорія, що спін-офф дивних див насправді мав бути грою від Telltale Games. Проте її скасували, а натомість вирішили зробити з напрацювань анімаційний серіал.
Ми маємо лише побічний доказ.
Глек Кейлі вже наперед анонсував наступну The Game Awards на 10 грудня. Відбуватиметься це дійство в Лос-Анджелесі, знову в театрі Пікок.
It's cock.
IGN запланували провести фанфест, де з 25 по 26 лютого показуватимуть багато всякого про ігри та кіно. Зокрема, там будуть нові фрагменти з другого фільму по МК, а також нова інформація про Invincible vs., Street Fighter 6, Directive 8020, Lego Batman та багато іншого.
Мало.
Capcom зазняли трьоххвилинну live-action короткометражку для Resident Evil Requiem. Глянути її можна на офіційному YouTube каналі Резиденту.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер.
Розробники Dispatch дуже сильно виправдовувались через надмірне цензурування в Nintendo Switch версії гри. Кажуть, інакше випустити гру на портативку взагалі не було б можливості. Тому вони в магазині та відразу перед придбанням вставили спеціальний дисклеймер.
Цензура! Ось що це. Куди ділась свобода слова? Ви мені скажіть.
Мікрософти тишком-нишком натякають, що незабаром до підписки Game Pass може доєднатись Avatar Frontiers of Pandora.
Оце вже інша розмова.
Тепер вже офіційно Avatar Frontiers of Pandora потрапить до Game Pass 17 лютого. А також Warhorse вирішили 13 лютого додати до підписки Kingdom Come Deliverance.
I feel quite hungry!
А пам'ятаєте чутки, що GTA 6 релізниться без фізичного видання, аби запобігти витокам спойлерів сюжету? Так от, Take-Two офіційно спростували ці чутки, заявивши, що вони такого не планували.
Це все неправда, повний фейк.
Obsidian оголосили, що The Outer Worlds 2 та Avowed не виправдали очікувань в плані продажів. Проте приємно здивував Grounded 2. А ще додали, що абсолютно не мають жодних планів робити третій Outer Worlds. Через низькі продажі, власне. Проте мають план на Avowed 2, хоча перша теж поганенько продалась. Віри їм, звісно, нема, бо планів на другий Outer Worlds в них теж не було свого часу.
Я схожий на людину з планом?
IGN оприлюднили перші 12 хвилин ігроладу Mouse P for Hire. Нагадаю, що реліз запланований на 19 березня, причому відразу з українською локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Lucasfilm Games релізнули на полиці книжкових крамниць новелу приквел до Star Wars Outlaws, що розповідатиме історію Джейлен Варкса та НД-5 до подій гри.
Так, я знаю. Але ще не читала.
Я теж не читав. Ніхто не читав. Але назва гарна.
Liquid Swords, автори майбутньої гри Samson, записали п'ятихвилинного щоденника розробки, де показували механіку ближнього бою та бою на автомобілях. Дати релізу, звісно, ще не оголосили.
Ну, ясно.
Студія Virtuos, що працювала над ремейком ремастером Oblivion, офіційно підтвердила, що також доклала своєї руки й до створення серіалу Fallout. Ясна річ, після цього інтернетами ще активніше поширюються чутки, що вони також готують оновлені версії третього Fallout та New Vegas.
Якого вони на нас так витріщаються? Я недооцінюю силу впізнаваності бренду.
Подейкують, що ремейк першого курвака перенесли на 2028 рік, бо буцімто CD Projekt Red наразі перенаправили додаткові сили на розробку четвертої частини. Якраз от з тієї студії, що мала робити ремейка першої.
У нас є робота.
Nintendo анонсували партнерський Direct, що має застартувати вже сьогодні о 16:00.
Мамма мія!
Blizzard раптово вирішили перезапустити Overwatch, прибравши двійку з назви. Крім того, вони планують додати ще 10 персонажів
9 чи 10.
та якийсь новий сюжетний контент.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
Голова AMD Ліза Су спалила, що в Інтелі все ще планують випустити кубик дядька Гейба найближчим часом, десь колись цього року. Побачивши те все, Valve офіційно підтвердили, що справді мають таке в своїх намірах та все ще міркують над цінами та конкретними датами.
Звичайнісінькі
Замовкніть, тиша! Замріть, замовкніть, не дихайте! Я намагаюсь думати. Андерсон, відвернися, ти мене збиваєш.
Крім того, AMD також спалили плани Xbox релізити наступну консоль наступного року.
Не чіпайте, це на Новий рік.
id Software провели атмосферного стріма, де продюсер, гейм-директор та відповідальні за ком'юніті сиділи та гомоніли. Крім того, вони показували записані наперед зворушливі відео від засновників студії, зокрема Ромеро та Кармака.
Happy anniversary, id Software.
I think we did a pretty good job back then, and I'm grateful that the legacy lives on to this day.
We'll see you in another 35 years.
Yes, correct.
Not.
<laughs> Підживили плітки про DLC. Лише одним словом Дейзі. Це ім'я кролика Думслеєра.
No, but Daisy is the that's the secret for the DLC today.
А також нагадали за майбутній QuakeCon, що стартує 7 серпня.
Так, я згадав. Так.
Під час Nintendo Direct Capcom показали, як на Switch 2 грається Прагмата. А крім того, ще й випустили демку, аби ви те діло змогли потицяти власноруч. Нагадаю, що дата релізу запланована на 24 квітня.
Минуло 70 років, а ти не забув.
Це ти про що?
Крім того, Capcom показали, як грається на Switch 2 Resident Evil Requiem, і виглядає це все діло доволі непогано.
Як тобі таке? Непогано.
Непогано? Отже ж гівнюк.
А от де чітко видно downgrade, так це в свіже анонсованому порті Fallout 4, що релізнеться на Switch 2 24 лютого. Але не Fallout єдиним. Bethesda ще пообіцяли 12 травня випустити на Switch 2 Індіану Джонса від Machine Games. А також десь колись цього року ремейк ремастер Oblivion.
I came here for the same reason people go to the zoo.
Nvidia через пріоритети на користь штучного інтелекту посунула свої плани на відеокарти. Супер 50-ї серії, а також, ймовірно, не випустять 60-ту серію у 2027 році.
Ні, ні, Дзузьки, ніякої благодаті тобі не буде, собако!
PlayStation таки анонсували нову кооперативну гру у всесвіті Horizon. Без дати релізу, проте з обіцянкою випустити закрите бета-тестування вже цього місяця.
Обіцянка цяцянка.
HBO розпочали розробку серіалу за мотивами Baldur's Gate 3. Глек Кейлі стверджує, що Ларіани абсолютно ніяк не задіяні в цій справі. Сюжет розгортатиметься відразу після подій гри, а шоуранером буде Крейг Мейзінг, відомий вам, можливо, за серіалом The Last of Us.
От бляха.
Valve додали до Deadlock святого отця. В мережі вже є мільйон жартів, що це той самий пастор із Half-Life 2.
Дай Боже, брате. Ось ми і зустрілися.
Неочікувано Фрогверси показали ще клаптик The Sinking City 2 в своєму твіттері. Цього разу на відео зимова локація.
В Луцьку.
В Луцьку.
Бо в Луцьку випав сніг по пуцьку.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.